2025 рік був дещо тихим для PlayStation. Так, ми отримали номіновану на гру року Death Stranding 2, а також захопливе продовження Ghost of Tsushima Ghost of Yotei. Але окрім цього, активності від студії першої сторони Sony було не так уже багато. Натомість довелося звернути увагу на розробників поза межами стайні Sony, які, на щастя, підтримали PS5 на плаву завдяки низці цікавих ігор. Наприкінці 24-го року Infold випустила консольний ексклюзив Infinity Nikki, який протягом року тішив стилістів по всьому світу. А менші проекти, такі як Sword of the Sea, Dispatch і Baby Steps, також знайшли свою аудиторію на PlayStation 5. Звісно, відсутність великої кількості консольних ексклюзивів не означала, що минулого року на PS5 не було в що пограти. Навпаки, володар численних нагород Clair Obscur Expedition 33, довгоочікувана Hollow Knight Silksong, RPG Kingdom Come Deliverance 2 очолили список сторонніх релізів. До того ж, 25-й рік став роком, коли Xbox повністю перейшов на мультиплатформеність своєї бібліотеки: Forza Horizon 5, Gears of War Reloaded та The Outer Worlds 2. І це лише кілька прикладів ігор, що з'явилися на PlayStation. І ознак уповільнення цього процесу в найближчому році не видно. Певне, Master Chief уперше з'явиться на консолі Sony. Правда полягає в тому, що Sony була досить тихою щодо власних ексклюзивів. І з погляду апаратного забезпечення також майже не було чим похвалитися. І це ще до того, як згадувати про проблеми, з якою зіткнулися Bungie, тепер уже студія PlayStation, під час розробки Marathon. То чи виглядає 26-й рік більш захопливим? Що ж, Marathon на це дуже сподівається, адже прагне протистояти нещодавним невдачам PlayStation у сфері сервісних ігор. Давайте розберемося з цим, а також з усіма іншим, чого варто очікувати від Sony цього року. На порозі 26-го року всі погляди спрямовані на Логана, адже Insomniac Games намагається продовжити свою переможну серію ігор про Spider-Man та Ratchet Clank, взявшись за ще одного коміксного героя. Marvel's Wolverine наразі запланована до виходу наприкінці 26-го року, хоча ще належить побачити, чи не зміняться ці плани через одну гру від Rockstar, що виходить у схожий період. Коли б вона не вийшла, на нас, схоже, чекає справжнє задоволення, якщо судити з першого показу ігрового процесу під час вересневого State of Play. Хоча про сюжет поки що відомо небагато, ми з нетерпінням чекаємо новин і хочемо дізнатися, хто ще із Людей Ікс з'явиться у світі Логана. Що ж, до PlayStation 5 ексклюзивів із підтвердженими датами виходу, то їх лише три: Saros, Nioh 3 і Phantom Blade Zero. Перший — це новий проект Housemarque після високо оціненої Returnal, і він виглядає як схожий за духом барвистий, наповнений частинками, складний шутер на інопланетній планеті. Після невеликої затримки гра вийде 30 квітня і відправить гравців у експедицію до загубленої колонії, де ми втілимося в Арджуна Давраджа з команди Рауля Коулі та будемо вбивати і помирати, розкриваючи її таємниці через повторювану рогалік структуру.
Nioh 3 є консольним ексклюзивом для PlayStation, хоча водночас виходить і на ПК. Реліз заплановано на 6 лютого. Це хронологічне продовження подій першої гри серії, і Team Ninja повертається зі своєю фірмовою, жорстокою Souls-like бойовою системою у феодальній Японії. Цього разу все змінюється завдяки введенню стилю ніндзя, який обіцяє зовсім інший підхід до керування, ніж традиційний самурай. Студія з назвою Team Ninja, яка також відповідальна за серію Ninja Gaiden, сам Бог велів додати ніндзя до Nioh. Думаю, на одне речення ніндзя вже досить. Phantom Blade Zero – це довгоочікувана вуксія екшен RPG від китайського розробника S-Game. Головного героя звуть Soul, тож можна здогадатися, з якого жанру цей проект також активно запозичує елементи. На вас чекає суворі бої та складна система навичок. Втім, тут є впливи і інших екшен ігор, тому темп боїв значно вищий, ніж у типову Souls-like грі. Phantom Blade Zero вийде 9 вересня. Тепер перейдемо до ігор, яка за наявною інформацією мають вийти у 26-му році, але без точних дат. Першою є Marvel Tōkon Fighting Souls, новий супергеройський файтинг від Arc System Works, розробників Guilty Gear. Унікальне стилізоване бачення всесвіту Marvel виглядає серйозним претендентом у спільноті файтингів, якщо судити з нещодавних закритих бета-тестів. Свіжо представлена The Game Awards 4:LOOP – це новий кооперативний шутер від творця Left 4 Dead Майкла Бута та Bad Robot Games, ігрового підрозділу продакшн компанії режисера Джей Джей Абрамса. Це ексклюзив для PlayStation і ПК, який поєднає рогалік елементи з нотками Helldivers і Left 4 Dead. Дату релізу поки що немає, але тестування розпочнуться незабаром. Далі Marathon – новий extract-шутер від Bungie, творців Destiny, які спочатку планували випустити у 25-му році, але для студії цей рік був, м'яко кажучи, складним. Гру перенесли на цей рік, і тепер вона вийде в березні. Студія сподівається на гучне повернення та хоче переламати тенденцію невдалих сервісних шутерів від Sony, таких як Concord. Натомість Bungie орієнтується на успіхи IRC творців і власної Helldivers 2 від PlayStation. Послужний список Bungie у жанрі шутерів надзвичайно потужний, тож будемо сподіватися, що студія зможе змінити перше враження.
Виживи або помри.
Більше до душі світлові мечі, тоді Intergalactic може бути саме для вас. Ми будемо надто оптимістичними, якщо очікуватимемо її раніше, ніж у 27-му році. Але, можливо, протягом цього року ми побачимо ігровий процес нової науково-фантастичної гри від Naughty Dog. Очікування безумовно високі, адже творець Ніл Дракман називає її найамбітнішою грою студії за всю історію. А що ж з іншими студіями PlayStation? Guerrilla Games, можливо, і не розробляє самостійно нещодавно анонсовану мобільну MMORPG Horizon Steel Frontiers, але активно набирає команду для власного мультиплеєрного проекту у всесвіті Aloy. Чи побачимо ми його у 2026 році? Чи настав час нарешті дізнатися, над чим працює Cory Barlog, якщо новий God of War не на підході? Питань багато. Відповіді жодної.
Ще один погляд у майбутній ігровий рік і ще одна можливість сказати, як ми чекаємо на GTA 6. Після останнього перенесення на листопад, 26 рік просто має стати тим самим роком, коли ми нарешті зіграємо в нову GTA. Будь ласка, Rockstar, не робіть цього з нами знову.
Витряси з них мої гроші, гаразд?
Проте 26 рік обіцяє чимало ігор, і весна виглядає доволі насиченою. Щоб заповнити порожнечу розміром GTA, серед них нова частина легендарної хоррор-серії Capcom Resident Evil Requiem та перший за довгий час не Hitman проект від IO Interactive, пригодницька гра про Джеймса Бонда 007 First Light. Крім того, масштабний відкритий світ Crimson Desert від Pearl Abyss з'явиться на консолях і ПК у березні. Lego Batman Legacy of the Dark Knight прагне продовжити спадщину трилогії Arkham та поєднати задовільну рукопашну бойову систему з фірмовим шармом мініфігурок. Реліз заплановано на 29 травня. Водночас значна частина 26-го року залишається невизначеною, багато в чому через постійне перенесення графіка виходу GTA. А тепер почнемо з мультиплатформених ігор, у виході яких цього року ми майже впевнені, перш ніж перейти до тих, що ймовірно залишаються лише мріями. Містер Чіф скоро буде під контролем DualSense. Halo Campaign Evolved вийде на PlayStation 5 у 26-му році, оскільки Microsoft продовжує випускати свою бібліотеку на інші платформи. Цей ремейк на рушії Unreal Engine 5, класичної гри 2001 року для Xbox, може стати ложкою дьогтю для Bungie, оригінальних розробників Halo Combat Evolved, якщо запуск їхнього Marathon піде не за планом. Принаймні, вони не конкуруватимуть у мультиплеєрі, адже нове видання Halo містить лише сюжетну кампанію. Marvel 1943 Rise of Hydra нещодавно вийшла за межі свого початкового вікна 26-го року. Тож коли саме ми зіграємо за Капітана Америку та Чорну Пантеру в історії Другої світової війни від Емі Геннінг, можна лише здогадуватися. Легендарна героїня PlayStation Лара Крофт повернеться в переосмислення своєї першої гри під назвою Tomb Raider Legacy of Atlantis, а фінська студія Remedy знов повертається до свого спільного всесвіту з грою Control Resonant. Також на The Game Awards було анонсовано приємний сюрприз Star Wars Galactic Racer від творців Burnout і Need for Speed, вихід якого заплановано на 26 рік. І ще один був супер неймовірний сюрприз на цій трансляції – це анонс продовження гри Star Wars Old Republic. Ми цього точно не очікували. Capcom також готується до великого року поза межами Resident Evil. Очікується Onimusha Way of the Sword та Pragmata. Як і у 25-му, 26 рік потішить фанатів катан і моторошних роботів, а також вампірської тематики. The Blood of Dawnwalker виглядає дуже перспективно, завдяки нелінійному наративу та структурі пісочниці, створений командою колишніх розробників Відьмака 3. А ще є гра Mixtape, яку ми додали до списку як одну з найбільш очікуваних у 26-му році. Проект Sophomore від студії Bethesda and Dinosaur, авторів The Artful Escape. Це пригода про дорослішання в стилі 80-х, на яку точно варто звернути увагу. Чи стане 26 рік, коли ми нарешті заграємо в нову гру Кена Левіна? Творець BioShock не випускав ігру з 2013 року, коли вийшла Infinity, а Judas розробляється вже дуже давно. Дуже хочеться вірити, що це станеться саме цього року, так само, як і з Відьмаком 4. Хоча я й не настільки наївний, щоб очікувати швидкого релізу RPG від CD Projekt Red із Цирі в головній ролі.
Будемо слідкувати.
І я не очікую великих апаратних анонсів цього року, адже наступне покоління консолей теоретично з'явиться не раніше кінця 27-го року. Проте технічний гуру Sony і, що найважливіше, творець Knack Марк Церні нещодавно обговорював нові графічні можливості у розмові з AMD, що знову розпалило чутки про PlayStation 6. Результати виглядають багатообіцяльними, і я з великим захопленням чекаю можливості побачити їх у майбутній консолі за кілька років. Також ширяться чутки про нову портативну PlayStation після літніх пропущень, що Sony може наслідувати приклад Nintendo Switch і перетворити PlayStation 6 на гібридну домашню портативну консоль. Звісно, це лише спекуляції, але з огляду на зменшення розмірів потужного заліза та розвиток хмарних технологій, це вже не здається чимось надто фантастичним. А що ви думаєте про все це? Напишіть свою думку в коментарях, нам дуже цікаво почитати. І якщо сподобався такий формат, підтримайте відео лайком і підпискою. І тихого, мирного неба.